Бразилія закарнавалила. В Ріо-де-Жанейро стартувало свято запального відвертого танцю і яскравих костюмів. Відкриття не минулося без скандалу. Чому з міста через карнавал утік його очільник? Дивіться.
Ніяких табу, лише найбарвистіші кольори, запальна музика, відверті вбрання або ж навіть майже цілковита їх відсутність. Коли Ріо-де-Жанейро карнавалить, стереотипи і сором'язливість відступають, танцюють та співають усі. Актрисі під псевдонімом ЗЗ на заваді не став і вік, їй уже 72.
Estou muito emocionada.
Мене переповнюють емоції. Це величезна відповідальність. Я така рада, це неймовірно.
Eu sou Zé, Zé!
Такої відвертості не витримав новообраний мер міста, пастор-євангеліст Марсело Крівелла. Традиційно саме він мав би відкривати карнавал, та чиновник свято назвав ярмарком розпусти і на кілька днів утік із міста. Офіційно пояснив своє зникнення хворобою дружини.
Eu acho errado.
Думаю, мер учинив неправильно. Він мав би нас вітати сьогодні тут. Якщо вже він пішов у політику, то він не має плутати це з релігією.
У ці дні в Ріо говорити про буденні проблеми, економічні негаразди та корупційні скандали у владі не заведено, навіть дещо непристойно. На час карнавалу навіть поліція перестала страйкувати.
Nós estamos ensaiando aí direto para poder fazer um bom carnaval aqui para nós todos aqui, para apresentar esse carnaval bonito pro Rio de Janeiro, que é o melhor carnaval do Brasil.
Ми тренувалися безупинно, аби карнавал вдався і був чудовим. Це хороша нагода представити себе в цьому жвавому дійстві. Бразилійський карнавал найкращий.
За звання найкращих та найпристрасніших танцюристів змагаються 70 шкіл самби. Найменша хиба у виступі чи неорганізованість команди може не лише заплямувати репутацію танцювальної школи, а й коштувати заборони виступати на карнавалі в наступні роки. Триватиме свято 5 днів. У Ріо чекають приїзду понад мільйона туристів. Влада вже рахує прибутки і сподівається поповнити держбюджет щонайменше на мільярд доларів. Мар'яна Зінковська, TSN, 1+1.